Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Вероніка, і в сьогоднішній телепередачі «Молоде ТV» ми будемо говорити про найбільш важливі події, котрі відбулися в Житомирі протягом останніх тижнів. У рубриці «Студентське кіно» ми представляємо фільм, який здобув нагороди на багатьох всеукраїнських фестивалях і став переможцем обласного краєзнавчого конкурсу. Премією в конкурсі відзначаються учні загальноосвітніх шкіл і студенти вищих навчальних закладів за кращі науково-дослідницькі роботи у сфері історії і культури нашого краю. Започаткована вона обласною радою на честь 75-річчя Житомирської області за сприяння управління культури і туризму Житомирської обласної державної адміністрації. Напередодні Нового року журі конкурсу визначило лауреатів, серед яких головну премію в категорії учнів і студентів отримав фільм про видатного скульптора, лауреата премії Івана Огієнка Василя Івановича Фещенка.
Завдяки тим, хто тут зібрався за цим столом, ті люди, які все роблять для того, щоб краще пізнавати нашу область. І встановлення обласної краєзнавчої премії, яку я заініціював у 2012 році, вона в березні місяці була на сесії обласної ради затверджена. Вона дає можливість активізувати цю роботу в навчальних закладах, в школах, вищих навчальних закладах і серед населення нашого Поліського краю. Такі подвижники, як в нас є в області, ну, я перш за все назву Мокрицького Георгія Павловича, який робить все для того, щоб ця робота активізувалась в нашій області.
І перша премія присуджується Мозговому Віктору, випускнику Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, науковий керівник Майборода В'ячеслав Михайлович.
Отже, давайте подивимось фрагмент цього фільму.
Розуміння з першого погляду, співдумки. Таке скажеш не про кожного друга, а про незнайомця й поготів. Мені пощастило зустріти таку людину. Василь Іванович Фещенко. Можливо, комусь це ім'я не скаже нічого, до певного часу і для мене так було. Перша зустріч звичайна, буденна. Відбулася вона на відкритті меморіальної дошки Святославу Ріхтеру, де він, чесно кажучи, не справив на мене ніякого враження. Звичайний собі чоловік у літах, інтелігентного вигляду, що збоку споглядав на те, що відбувалося. Пізніше я дізнався, що це був автор щойно відкритої меморіальної дошки. Час минав, а я продовжував навчатись. Проте доля вже виставила всі фігурки на шахматній дошці. Нам потрібно було відзняти курсову роботу. Мою увагу привернуло прізвище Фещенко. Я не знаю чому, але у мене було відчуття, наче хтось підштовхнув мене до цього рішення. Думки пливли бурхливим потоком, і я взявся за роботу. Він виявився відомим в Житомирі скульптором. Таким чином, вибір був зроблений. Знайшовши номер мобільного телефону, я домовився про зустріч з цим чоловіком. «Заходь, студенте!» Іначе не було тієї різниці у віці, у поглядах, у світобаченні. Я зрозумів, що це саме та людина, хоч і незнайома, яка розуміє з першого погляду, з першої думки.
Зняв цей фільм випускник факультету кінотелемистецтво Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка Віктор Мозговий, який сьогодні в нашій студії. Доброго дня, Вікторе.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви стикались під час зйомок?
Основною проблемою, з якою довелося стикнутися під час зйомок, це написання літературного сценарію, щоб провести всі ті архівні дані, які довелося відзнайти для фільму про Василя Івановича в одне ціле і скласти це в одну історію.
Який найбільш цікавий момент під час зйомок вам запам'ятався?
Найбільш цікавим моментом, мабуть, було те, що залишилося за кадром. Василь Іванович дуже гостинна людина. Після того, як ми закінчили написання інтерв'ю, яке тривало вже майже години 4, здається, він запросив мене до себе на кухню, на українські деруни, і просто там сам той момент спілкування з людиною, з творчою, його якісь філософські думки про мистецтво зараз, про те, яким воно було раніше. І це, мабуть, було саме цікаве З чим мені довелося стикнутися під час роботи з фільмом.
Як вплинув на вас, ну, герой цього фільму? Чи змінилось у вашому житті якісь, можливо, погляди на життя?
Коли ми спілкувалися за філіжанкою кави з дерунами в нього на кухні, він розповів багато цікавих історій зі свого життя, з історичного формування мистецтва, зі своєї точки зору на мистецтво, що в подальшому допомогло мені знайти себе в житті, в навчанні і знайти те діло і правильний підхід до нього, який допоміг мені в житті.
І ще одне питання. Що цікавого запам'яталось вам з вашого яскравого студентського життя?
Самим яскравим, мабуть, були періоди, коли ми ходили на знімальні пленери, участь в якихось проектах, записи програм, це якісь концерти, де ти їздиш по різним містам, по обласним центрам, приймаєш участь в якихось певних конкурсах, їздиш на кінофестивалі, спілкуєшся з студентами з інших кафедр, і це допомагає, дуже сильно допомагало розширити своє якесь певне світобачення ситуації під час навчання.
Дякую, Вікторе. Було дуже з вами цікаво спілкуватися. Я вважаю, нашим глядачам також було цікаво дізнатися, як насправді відбуваються зйомки фільмів і інтерв'ю з такими цікавими людьми і діячами мистецтв. Тому що минуле належить історії, а майбутнє – це таємниця. А ця мить, котру ми маємо, це є подарунок. Тому давайте переглянемо цей фільм.
Робоча атмосфера, гіпс, погруддя, молоток, інші інструменти. Ніщо з цього, хоч і лежало безладно, не псувало атмосфери творчості. І людина серед цього не була зайвою. Але що це за людина? Творчі люди всі незвичайні. Темні очі, веселий погляд, відкрите обличчя, глибокі думки. Життя заради життя, радіти кожній миті, гроші – ніщо, допомога, підтримка, любов – ось заради чого варто жити. Доросла людина, але з поглядами і щирістю дитини. Зараз таких мало. Жити не заради збагачення, а щоб тебе пам'ятали за твої вчинки. Аз воздам. Не просто слова, а девіз життя. Усе геніальне просто, усе просте геніально. Сам Василь Іванович народився в селі Чоповичі Малинського району. Там отримав першу освіту в середній школі робітничої молоді.
В нас, допустим, в селі <clears throat> семирічна школа, а наступне село Барвінки, там початкова. 4 класи, а вже хто закінчив 4 класи, йшли до нас в Чоповичі, значить, в семирічку. І тут після початкової школи до нас прийшов хлопчик Микола Мирутенко, і він мене настільки вразив тим, що він вже писав маслом. Він писав вже картини. І ото він заразив моєю цією бацилою, яка до сьогоднішнього дня не пройшла. От. Я не розумію, наскільки то, може, і це все не так, і воно і в житті могло відбутися. Ну, от так раптом, ну, як вірус попав. От. І я вже сидів ночами, копіював. Оце те, що мене десь, ну, наштовхнуло на цей шлях.
В 1960 році вступив до Сімферопольського училища імені Самокиша. У 1965-му вступив до Київського державного художнього інституту, в наш час відомий як Національна академія образотворчого мистецтва та архітектури. Після закінчення навчального закладу приймав участь у багатьох виставках та конкурсах. З 1978 року за творчі здобутки в галузі мистецтва був прийнятий у Національну спілку художників України.
Я став членом спілки як портретист. От, тому я виставив декілька портретів, маючи вже і українські, і всесоюзні виставки на той час. Ну, от така була в нас, як кажуть, змагання бути членом спілки. От, тому що воно давало певні переваги. І платити за майстерню майже, і за творчі послуги, і купити матеріали. У нас були магазини спеціальні для членів спілки, купити краски, значить, пензлики, там все, значить, ну, всі послуги були для членів спілки з певним відсотком зменшення ціни, тому ми платили внески і було. Сьогодні воно майже немає цього нічого. От, спілки сьогодні, так сказати, кинути на самопризволяще, як кажуть. От, як хто випливе, і я не знаю, чим це кінчиться. Я вважаю, що це на сьогоднішній день неправильно. Чому? Тому що ті люди, наприклад, такі як я, які вже були сформовані в тій державі, яка існувала, якої сьогодні немає, вони були, так сказати, сформовані і до певного часу повинно було б цих людей провести далі, зробити трансформацію, щоб вона не була болючою. На сьогодні це день болючий, тому що в нас багато художників на зиму повідрізали опалення, значить, все, тому що вони не здатні заплатити ті ціни, які нам сьогодні пропонують.
За створення пам'ятника Марко Вовчок в місті Нальчик був нагороджений почесною грамотою Президії Верховної Ради Кабардино-Балкарської АРСР.
Перша робота, яка <clears throat> дипломна робота Марко Вовчок. Так трапилося, що я її зробив, вона стоїть зараз в Кабардино-Балкарії в Нальчику, де закінчила свій земний шлях видатна письменниця, яка сама росіянка, стала класиком української літератури, Марія Олександрівна Вилінська, Марко Вовчок. От, там, де вона жила, де був її невеличкий маєток, от, там є невеличкий музей, і там на цій же території стоїть пам'ятник Марко Вовчок. Звичайно, до певної мірі було це <clears throat> як таким творчим, оскільки той задум здійснився, що дипломна робота, я ще потім, після того, як захистився, ще рік працював, от, <clears throat> відлили в бронзі і там зробили пам'ятник, і це був подарок українського народу народам Кабардино-Балкарії. От. Під таким вона девізом пішла, значить, у життя, і там вона, і, слава Богу, є й до сих пір, не дивлячись на сьогоднішні всякі такі, сказати, життєві перипетії.
Вона достойно там займає своє місце.
В листопаді 1995 року Василю Івановичу було присвоєно звання заслуженого художника України. В 2009 році Житомирською національною спілкою художників України маестро був висунутий кандидатом на здобуття премії Огієнка, яку згодом здобув, за вагомий внесок у розвиток українського мистецтва та проекту і моделі статуї Івана Огієнка.
Про Огієнка, що я працюю вже 10 років, от, тому що різні підводні ідеологічні камені мішають цьому. От. Хоча, якщо Бог дасть здоров'я, то незалежно від того, що як буде, я все-таки його зроблю. Матеріали, от, якщо не буде в державі бажання знайти йому достойне місце, то я в себе в селі на городі поставлю. <laughs> От, і хай буде так.
На сьогоднішній день роботи Фещенка знаходяться в багатьох містах України, Росії, Болгарії, Азербайджану та інших країн світу. Ця зустріч змінила мої погляди на життя, на творчість. Я побачив світ іншими очима, задумався, для чого живу. До цієї межі рано чи пізно приходить кожен. Я вже знаю, як жити та творити далі. І вагомий внесок у моє рішення допоміг зробити Василь Іванович Фещенко. Людина-геній, людина-філософ, людина-дитина світу.
А зараз я хочу представити нову рубрику під назвою «Цей реальний нереальний світ». Вести її буде завідуючий відділом кінотелемистецтва нашого коледжу, режисер-оператор і відомий мандрівник В'ячеслав Майборода. В'ячеславе Михайловичу, вам слово.
Дякую.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочати рубрику «Цей реальний нереальний світ» я хочу з розповіді про фільм «Спочатку було слово». Ідея фільму виникла не випадково. Під час експедиції і зйомок іншого фільму про трипільську цивілізацію ми подорожували Україною і знімали історичні місця, розкопки стародавніх поселень до слов'янського періоду на південному сході України, поблизу міста Мелітополя. Ми вирішили завітати до заповідника Кам'яна могила. На той час я вже мав книгу видатного шумеролога Кифішина «Кам'яна могила. Розшифровка, опит дешифровки протошумерського архіва». Цей чудовий фоліант, який зараз у мене в руках, надихнув мене на вивчення цієї теми. І під час вивчення мене вразила не тільки глибина і об'єм вивченого матеріалу, складність розшифровки наскельних малюнків, написів, але й висновки, які робить Кифішин і деякі інші вчені. Всі члени нашої експедиції, а це і мій співавтор цього фільму Олег Кот, і директор студії Іван Кваша, дуже хотіли самі побувати в гротах Кам'яної могили, доторкнутися до таємничих написів, вік яких, за деякими припущеннями, більший, ніж вік, ніж біблійний Адама і Єви. Дослідженню цього феномену і присвячено фільм, фрагменти з якого я хочу вам зараз запропонувати.
Разве мог предположить обычный преподаватель училища культуры, что однажды, прикоснувшись к тайне, придется окунуться в жизнь, полную приключений, открытий и загадок? Много еще мне предстоит узнать, и в погоне за истиной мой путь только начинается. Ступенька за ступенькой мы с вами будем подниматься из глубины веков, двигаясь от начала времен к новой эре. На пути нас ждут загадки истории, необъяснимые факты, правда и вымысел, мистика и реальность.
Кто из нас не мечтал о путешествиях, приключениях, дальних странах? Мало кого оставляют равнодушными исторические фильмы и книги. Но почему мы знаем об истории других стран больше, чем о своей собственной? Много ли нам известно о жизни наших предков в дохристианский период? Все эти вопросы привели меня к изучению истории и этнографии. Мое увлечение у многих вызовет недоумение. Как-то это все несерьезно. Но этнография – это не просто коллекционирование легенд, обрядов, тостов, как это показал в своем фильме известный кинорежиссер Леонид Гайдай. Этнограф – это человек, который отыскивает и восстанавливает по крупицам историю своего народа. Наряду с археологией этнография позволяет восстановить недостающие фрагменты истории быта наших предков. Как-то мне попалась на глаза легенда, записанная от ногайцев Борисом Михайловым. Провинился чем-то богатырь Багур перед Аллахом, и тот наказал богатыря. Повелел вырвать руками из ближнего горного кряжа камни и сложить из них на берегу реки Молочной такой высоты гору, с которой во все стороны была бы видна степь. Исполняя веление Аллаха, Багур рвал из кряжа громадные камни, переносил их на себе и складывал один на другой в указанном Аллахом месте. Для скорейшего исполнения работы он прибегнул к хитрости. Неплотно складывал камни. Когда более чем наполовину работа была уже сделана, Багур, втаскивая глыбу, неосторожно оступился и провалился в умышленно оставленные им между камнями щели. Завяз там и умер от голода. Такое наказание постигло его за желание обмануть Аллаха. После этого Аллах повелел ветру засыпать песком все щели между камнями и закрыть тело богатыря Багура, кости которого и поныне находятся ущемленными между камней. Место же стало называться Камень-гора. Еще одна из легенд о ссоре двух богатырей, которые кидали друг в друга скалы, имеет славянское происхождение.
Это предание относилось к удивительному памятнику истории – каменной могиле. И находится оно не где-то за тридевять земель, а на Украине, рядом с городом Мелитополем.
В наступній нашій передачі дивіться повну версію цього цікавого і захоплюючого фільму. На жаль, наш час вичерпано і передача добігає кінця, але ми не прощаємось і чекаємо вас на наступному тижні у цей самий час. До нових зустрічей!